Всім привіт! З вами Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Лав. Сьогодні в мене дуже радісна новина. Те, що Марта поїхала, ну, погана новина, Марта поїхала з подарок в Карпати з каналу Марта Юніор. Вона поїхала в Карпати на два тижні і не буде. І віддала мені своїх хом'яків, Бімку і Сімку, а на балконі Аліса. Е, і тому я хочу вам її показати. Так, давайте першим покажу свого хом'яка. У мене це хом'як дівчинка, джунгарик. Так, це є джунгарик, дівчинка, карамелька білого кольору. Зараз вам я її покажу. Во. Зараз. А от вона. Це моя карамелька. У мене один хом'ячок. Караміня, ти няшна, ти в курсі? Вот так виглядає мій хом'як. Зараз я зроблю сфокусирую. Ось. І у нього в неї ось така кліточка. В неї тут ще труба є, щоб вона злізала. Ось така кліточка в карамельки. Вона дуже любить воду перекидати. І тут вона того не їсть. І так, далі це є клітка Мартина. Це Мартині хом'яки Бімка і Сімка та Алісу. Зараз покажу. В неї клітка трьохповерхова, бо перший поверх, оце другий поверх, а це третій. Я зараз вам попробую показати хом'яків. Бімка, Сімка. Вот. Зараз я вам не зможу показати, бо тут темно. Може так? Там просто вони чорні і деякі. Блін. Вот. Якось так. Вони просто в тій хатинці. Почекайте, я зупиню на паузу. Ну, ви бачите, там отут сірий хом'ячок. Зараз я так запхаю камеру. Во. Я не можу показати. Во. Ну, там, коротше, сімка така чорна, бімка то біла. От вона вилазить, рухається. Бачите, от голова, це... Е, я їх плутаю. Бімка, сімка, я не знаю, бімка це біла, ні, бімка то чорна, та. Бімка то чорна, а сімка це біла. Вам впала тирса, ви не розкидайте тут тирс. Ви не в себе вдома, хом'яки. Бімка, сімка. Ну, от так от, вилазить одна. Бозі, вона така няха, правда, подивіться. Зараз тут трохи темно. Чекайте. От бачите, і це вилазить бімка. От, вона щось затягує. Я зараз покажу вам на світло її. Ось так тут вже світліше. От бачите, ось хом'як вилазить. Це бімка. Бімона, привіт! Во, це бімка. А де сімка? А, от в хаті сімка. Сімка, ну вилазь! Я не закінчу відео, поки я тебе не покажу. Дякую, Бімка. Бімка, дякую. Чи то сімка?
Та, ото сімка. Вот, сімка з вікна вилазить. Боже, яка вона няшна. От оце сімка, запам'ятайте. Чорна бімка, бі, біла... Е, чорна це бімка, біла це сімка. Вот, два хом'яка. В них є три поверхи. Тут так відкривається, щоб вони вилазили. От я вже показувала. Тут жовта хатинка з червоним дахом, таке колесо. Лє, ну, лестниця. Тут, щоб вони стояли, ще одне колесо, ще одна лестниця, ще одне колесо. І синій, білий, білий будинок з синім дахом. Тут навіть комін є, як у мене в будинку дах. І тут в них отаке сходи, і от так виглядає клітка. От це бімка-сімка там живуть. Тут ще для них поїлка є, тільки в них отака штука, а в мене просто дротик. От. І тим більше в мене карамелька того не їсть, а вони їдять. Во. І от взагалі, от їхні хом'яки, Мартин. А ось я вже на балконі, це сімка, там в неї таке колесо, отут так відкривається в мене зовсім по-інакшому, оце синє, тільки в мене оце зелене, а Марти жовте, зато в мене будинок жовтий, а в неї зелений. В них поїлка така сама, тільки в неї, в мене біла, а в них чорне. І от Аліса, Аліса! Алісо, ходи сюди, Аліско, сосиска. І от в них така сама трубка, щоб злізати тільки синім, я не пам'ятаю, яка в мене, здається, зеленим чи теж синім. І ось хом'як. Мені мали ще Юля свого віддати, але я не захотіла. І заодно в плюс того я вам покажу свій краєвид. Гарний краєвид, да? Гарний краєвид. Якщо ви хотіли побачити краєвид, дивіться, от будинок. Оті дві вікна живе наша знайома. Аліса не вийде. Ось таке вийшло відео про наших любих хом'яків. Мене просили, тільки можна показати на відео і знову поставити. Та й жартую, мама такого не говорила. Але я просто поставила, зняла на відео, потім знову поставила. Ось такі хом'яки. У мене в хаті поки що на даний час чотири хом'яка, три джунгариків і один сирійський, взагалі то карамелька. Говорю знов. Карамелька. Е, це є джунгарик, дівчинка біла. Так, сімка. Це є джунгарик, біла. Дівчинка. Бімка чорний, чорна, джунгарик, дівчинка. Аліса. Це є дівчинка, сирійський хом'як на ім'я Аліса. Дівчинка рижого кольору. Ось так я вам показала сьогодні хом'яків. Думаю, вам сподобалося. Пишіть в коментарях, яким найбільше сподобався хом'як. Аліса просто вилазити чомусь не хоче. Може, зараз вилізе, я ще, я ще точно не знаю. Бо я поставила на балкон, вона трошки смердить.